Такі, як усі, ініціатори проекту «Спеціальна Олімпіада Львів» організували для дітей із п'яти інтернатів майстер-класи із футболу, баскетболу, бадмінтону та флорболу. На баскетбольному майданчику під пильним оком гравців політехніки діти із задоволенням цілять у кільце. Тому у них усе виходить: і майже двометрових дядьків обігрувати, і навіть слемданки робити.
Найбільше приносить радості це їхні емоції, їхні враження, їхні посмішки. Це дуже, дуже, дуже є важливо. Не важливо, як в них виходить, в них видання чи не виходить. В них виходить сміятися.
Спеціальна олімпіада – благодійна організація, яка допомагає неповносправним відчути радість життя. Є така структура і в Україні.
І було б круто, мені б так дуже, дуже про то би мріялось, бо настільки, наскільки воно реально на сьогоднішній день, але щоб Львів був окремим таким осередком, тому що таким окремим осередком в Україні, який би міг би представлятися окремо на іграх світової та європейських ігор.
Першим волонтером Львівської спеціальної олімпіади став колишній воротар Карпат Андрій Тлумак. Саме він і навчав дітей грі мільйонів.
Дуже багато емоцій в дітей, і всі хочуть виграти. Це є правильно, це є добре, тому що це є спорт. Але це все зроблено для того, щоб в них був хороший настрій.
Уже в листопаді Львів прийме спеціальну олімпіаду із плавання. У гості до наших діток завітають спортсмени з Угорщини.